Моє дитинство було безтурботним. Ми росли щасливими, гралися, мріяли про майбутнє. Але все змінилось за одну мить. Війна забрала спокій, забрала наші ігри, наші мрії. Навіть у складні часи ми обираємо діяти. Волонтерство – це наш внесок у перемогу. Наша сила у підтримці тих, хто потребує допомоги. Ми сильні, бо разом наш патріотизм проявляється у взаємній підтримці, у вірі в майбутнє нашої країни. Кожна добра справа, кожна допомога – це крок до перемоги. Моє дитинство зруйнувала війна. Але ми будуємо майбутнє. Допомагай, підтримуй, будь патріотом у своїй дії. Разом ми сильніші.